Бартка.
Бартка – це наша шабля. Козаки мали шаблю, ми мали бартку, стальну бартку. Це наша зброя, вона виконувала дві функції. Першу функцію треба було захиститися від звіра. То якщо ви хочете захиститися від вовків, то ви стаєте спиною до смереки, аби не крутитися. А маєте в руках бартку стальну, та аби й десять вовків вони вам нічого не зроблять, бо ви захистите себе. Якщо на відкритому просторі вони будуть крутитися навколо вас і вам закрутиться в голові, можете впасти. Але гуцули знали, що треба стати під дерево, і таким чином бартка захищала від звіра. Мало того, бартка захищала від ворога. Ну, так подібно виконувала роль як, як шабля. Але потім вийшов закон, щоб заборонили з барткою ходити із-за Австрії, то вже зробили декоративні бартки, не стальні, а декоративні. Зараз ви в більшості випадків бачите декоративні бартки. З цією барткою вже можна навіть до церкви піти. Коротенький приклад. У нас на Гуцульщині на Різдвяні свята у Криворівні робиться коліда, і є, збирається більше як сто колідників, і кожен повинен мати в руках декоративну бартку. Вона виконує роль ту як символ, що я не просто колідник, а я леґінь. Бо леґінь – це той, що може себе сам захистити. Хто такий леґінь? Це гуцул молодий мужчина, який може себе захистити власною зброєю. Зокрема, холодною зброєю є бартка.
Леґінь, бартка. М, Самі слова є такими файними, колоритними. Насправді вони мають пряме відношення до кожного з нас зараз. І я вам це докажу. Якщо леґінь – це молодий чоловік, це вогонь і відвага, то бартка – це його помічниця, це гостре лезо і міцна опора. Можеш спертись, коли, наприклад, в горах стежка слизька. Але це не просто про зручність і вишуканість. Це наша спадщина, наше коріння. Та найголовніше, кожен із нас зараз має свою бартку. Ту, яка одним допомагає рубати життєві перепони, іншим будувати дім чи власну справу. А ще зараз вкрай важливо не просто йти, а мати в руках щось, що тебе тримає міцно на землі.